Я з Херсону.
Я з Херсону.
Я з Херсону. Я з Києва.
Я з Миколаєва.
Я з Миколаєва.
Я з Житомира.
Я з Тернополя.
Я з Хмельницького.
Я з Києва.
Я з міста Бахмута. Я з міста Старобільськ. Я з села Велика Лебедина.
Я з Маріуполя.
Я з міста Мелітополя.
Я з Житомира.
Я з Одеси.
Я з Черкас.
Я з Бердянська.
Я з міста Я з міста Кам'янського.
Я з міста Покровська. Донецька. Тернопільської області.
Я з Тернополя.
Я з Луганська. Я з Донецька. Я з Донецька області.
Я з Запоріжжя.
Я з Кривого. Я з Чернігова. Я з Херсону. Я з Херсону.
Я з Харкова.
Я з Харкова. Я з Миколаєва.
Я з Миколаєва.
Нестерпно боляче згадувати страхітливий кінець тієї зими. Ці звуки ми ніколи не забудемо. Після них змінилося наше життя. А сьогодні серце стискається від того болю, що переживає Україна. Але воно незламне. Воно знову оживає і сміється знову. Несправедлива і сувора реальність, тисячі скалічених, неспокій, переживання за рідних – усе стало щоденними атрибутами життя і просто виживання. Військові, волонтери, звичайні небайдужі українці кожного дня ризикують життям для збереження миру і спокою у нашій державі. Водночас це боротьба за наше цивілізоване майбутнє, гуманістичні цінності людства взагалі. З іншого боку, життя продовжується всупереч війні. Учні ходять в школи, закохані одружуються, діти народжуються. Горе і радість божевільно сплелись у цьому світі. Адже українці незламні всупереч будь-яким обставинам.
Війна. Порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку посміхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду. За долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Війна завдала величезного удару по всіх галузях України, і освіта не стала винятком. Зруйновані школи, багато регіонів не мають змоги відновити навчання навіть у дистанційному режимі. Мільйони людей, серед них діти і вчителі, змушені були полишити свої домівки. За даними Міністерства освіти і науки, навчання було призупинено у понад 3000 шкіл. Близько 1 мільйонів учнів сьогодні не мають повноцінного доступу до освіти, необхідного складника повноцінного розвитку суспільства.
Мені без тебе не треба неба, не треба ночі, не треба днів, мені без тебе землі не треба, мені не треба без тебе слів. Тому тримайся, збирай всі сили, мої молитви – твоя броня, мені без тебе ніщо не миле, я не жила ще, повір, ні дня. Я все блукала, я все шукала собі розради в рутині днів, і не працюють чужі поради, не зрозуміє, хто так не жив. Жити чеканням, в серці надія, що зійде сонце нового дня. Ти лиш тримайся, я в тебе вірю, моя молитва – твоя броня.
Ми тримаємось і витримаємо. Нам важко, але ми стиснули кулаки і виборюємо свою долю, свій шлях до незалежності. Кожний новий день – це нова причина перемагати і бути незламними. Адже пройшовши скільки кривавих випробувань, ми не маємо права зневіритись. Вільний народе України! Ми зустрічаємо цей день у різних місцях. Хтось в окопах і бліндажах, у танках і БМП, на морі й у повітрі б'ється за незалежність на передовій. Хтось у дорозі, в авто, вантажівках і потягах. Але ми всі бажаємо одного – повернутися додому, у незалежну і мирну Україну, здолавши віковічного ворога нашого народу. Серця українців воєдино пульсують вірою у всіх, хто ціною власного життя наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!